Вітаю, друзі! Сьогодні хочу запропонувати ще один дуже цікавий простий рецепт консервації. Це солодкий соус чилі. Він дуже смачний, простий в приготуванні. В нашій родині його всі полюбляють, тому я вже навчилася готувати сама і вам рекомендую, адже все дуже просто, легко і виходить смачно. Якщо цікаво, залишайтеся зі мною, зараз все більш детально розкажу і покажу. Я беру пів кілограма вже очищених слив, тобто з кісточкою купую десь 650 грамів. Вони в соусі цьому смакують краще, коли таки стиглі вже. Додаю 100 мл води, доводжу до кипіння і під кришкою протушкую 10 хвилин. За той час я дрібненьким кубиком наріжу солодкий перець, одну невеличку цибулину нарізаю також дрібненько. Та подрібнюю гіркий гострий перець чилі. Я скажу, що ми цей соус любимо гострим, тому я використовую таку пропорцію, як написала в відео самому і в описі під цим відео. Якщо ж ви не любите таке аж пекуче-пекуче, тоді використайте перцю менше, одного стручка буде достатньо. Але я вам скажу, що вся фішка в цьому соусі саме в цьому солодко-пекучому присмаку. Через 10 хвилин кипіння я сливу перебиваю за допомогою блендеру, маса відразу стає густішою. І додаю сюди решту продуктів, перемішаю і заправлю. Додаю цукор, сіль та оцет. Я ще люблю додати сюди хмелі сунелі та сухого часнику, або ж можете дрібненько подрібнити часник. Але мені більш подобається саме сухий, він якось в цій заготовці більш має виражений смак, ніж свіжий. Свіжий виварюється, а цей ні. І на невеличкому вогні це все разом тушкую 30 хвилин, час від часу помішуючи. Через 30 хвилин, дивіться, соус вже уварився, став такого яскравого, красивого кольору, але ось ці шматочки овочів залишилися, це і така суть його. Я розчиняю 150 мл охолодженої води, крохмаль кукурудзяний або картопляний додаю сюди Ще все разом проварю 2 хвилини і розкладаю по чистих стерилізованих баночках. Друзі, в мене є ще рецепт солодкого соусу чилі на самому перці. Там треба пів кілограма гіркого перцю, але це такий соус вогонь. Тож дуже простий в приготуванні, якщо вас цікавить, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково поділюся з вами рецептом. В результаті з даної пропорції продуктів на вас виходить 1 літр соусу, смачного, цікавого. У нас він розходиться просто на ура. Я його охолоджую і зберігаю чи то в холодильнику, чи то в кладовій, де у вас є місце. Подивіться, якої красивої консистенції. Я вам скажу, що подати якесь запечене м'ясо, якщо це святковий стіл, або просто так, це смачно, це просто і швидко. Рекомендую, приготуйте обов'язково так з натуральних продуктів, адже купуючи такі соуси, де велика кількість крохмалю, там дуже багато непотрібних консервантів, то можна зробити вдома дешево, смачно і корисніше. Дуже рекомендую. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. До нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю. Хороших і вдалих вам заготовок.